Шановні колеги, вітаємо вас на базі Національного тренінгового центру, який займається професійним розвитком медичних працівників. І ми вас вітаємо ще раз на майстер-класі, який називається «Клінічний менторинг та розбір щодо використання останніх міжнародних рекомендацій на практиці». І е, перша презентація даного майстер-класу буде стосуватися цілям і задачам менторингу щодо виживаємості рівня знань і методика їх оцінки. Ви всі е, провчилися на попередньому майстер-класі, який називався «Ведення випадку мультирезистентного туберкульозу та туберкульозу широкої лікарської стійкості. Основні принципи відповідно до останніх міжнародних керівництв». І даний майстер-клас проводиться саме для тих спеціалістів, які пройшли навчання на базі нашого національного тренінгового центру за даним майстер-класом. Для того, щоб нагадати, як все це було, у нас пройшло навчання п'ять груп учасників за даним майстер-класом. Успішно завершили та отримали сертифікати сімдесят двоє учасників. І які були дати проведення майстер-класів. Навчанню цього майстер-класу ми проводили цілий рік, весь дві тисячі двадцять другий рік, починаючи з перших місяців, з останнього місяця двадцять першого року і початку двадцять другого року, тобто перші чотирнадцять учасників пройшли даний майстер-клас ще до початку війни і закінчили якраз, якраз перед війною. Інші чотири групи вже навчалися, починаючи з серпня дві тисячі двадцять другого року і майже до кінця дві тисячі двадцять другого року. І таким чином ви бачите тут різну кількість учасників на кожному майстер-класі від вісімнадцяти до восьми учасників, і таким чином загалом сімдесят дві людини, сімдесят два спеціаліста, які зараз присутні на даному майстер-класі, які слухають дану презентацію. Тобто ви всі а, були включені в одну із цих груп, які показані на екрані. Ну і для того, щоб трошки ми з вами згадали, як все це було, декілька таких невеличких слайдів із презентаціями. Можливо, ви себе на цих фото узнаєте. Нам дуже приємно. Хочу вам сказати, що всі групи, абсолютно всі групи, з якими ми працювали, були професійними.
Нам дуже подобалося не тільки вас навчати, а й чомусь навчатись від вас, спілкуватися з вами, говорити на професійні теми, бо всі ви є фаховими спеціалістами, і ми, чесно кажучи, під час всіх тренінгів ми завжди говоримо, що ми дуже любимо з вами спілкуватися. Ось наступні фотографії. Як ви пам'ятаєте, у нас були і розбори клінічних кейсів учасників, і робота учасників і тренерів в різних групах, і розбір клінічних випадків, і загальні обговорення разом із вами різних клінічних питань і теоретичних якихось питань. Додатково, ви пам'ятаєте, ми з вами розбирали клінічні задачі в малих групах і додатково слухали ваші клінічні презентації, ваші клінічні випадки. І, чесно кажучи, цей блок нам дуже сподобався, тому що ми не тільки свою інформацію слухали, а й також чули від вас ваші клінічні випадки, разом їх обговорювали. І якщо це був якийсь спірний випадок, то приходили якогось єдиного сумісного знаменателя. Ну і ще хотілося сказати додатково, що ви всі знаєте, що дані майстер-класи, які ви всі пройшли щодо питання лікування пацієнтів з лікарсько-стійким туберкульозом, він, всі ці майстер-класи проходили в рамках проєкту міжнародної організації ПАС за кошти ю ес ей ді, проєкту Support ті бі. І ось на одному з цих фото ви всі прекрасно знаєте Світлану Леонтьєву, яка є координатором тренінгової діяльності і, в частності, роботи нашого тренінгового центру. Вона також була присутня на деяких заходах наших і е, поздоровляла вас ось такою чудовою лялькою. Тобто, хто був присутній, ви, напевно, пам'ятаєте це. Ну і тепер, після того, як ми а, згадали, як проходили майстер-класи щодо лікування мультирезистентного туберкульозу, тепер пару слайдів, чим же ми з вами будемо займатися на нинішньому майстер-класі. Е, нинішній майстер-клас, він а, звучить ще раз, да? Клінічний менторинг та розбір щодо використання останніх міжнародних рекомендацій на практиці. Тобто наша з вами задача і мета а, першочергова покращити якість знань, ваших знань учасників, які ви здобули а, на попередніх майстер-класах і не тільки покращити ваші знання, а й забезпечити втілення цих отриманих знань на практику. Задачею першою нашого нинішнього майстер-класу буде оцінити виживаємість ваших знань після проведення навчальних заходів, але не тільки, і це не головне. А головне – зрозуміти потребу тем для наступних заходів, які ми плануємо далі, зрозуміти складні та сумнівні питання, в першу чергу клінічні, які викликали, у вас виникли після навчання за темою майстер-класу щодо лікування випадків лікарсько-стійкого туберкульозу, і розібрати всі ці суперечливі питання і покращити якість надання знань наступним учасникам і покращити якість знань, які є у вас на даний час. Даний майстер-клас, він розрахований на два заняття. Перше заняття у нас планується двадцять першого нуль третього починати, друге заняття двадцять восьмого нуль третього. Працювати з вами будемо ми нашою командою Національного тренінгового центру. Я Литвиненко Наталія, я є модератором даного тренінгу, керівником Національного тренінгового центру. І а, мої співробітники Маріна Погрібна, Сінько Юля і а, Лафета Анастасія а, також будуть працювати з вами всі ці два заняття. А, перше заняття, воно не буде в реал-таймі, тобто це суто ваша самостійна робота. Ви прослухаєте декілька ось таких вступних презентацій, де ми будемо детально пояснювати, чого ми від вами хочемо, які у нас очікування, які вимоги до е, учасників. Ще раз заглянемо платформу і структуру тренінгу. Після того, як ви прослухаєте оці презентації в особистих кабінетах, ви повинні е, зробити клінічні задачі, їх буде шість штук, і е, пройти первинне тестування оцінки виживаємості рівня знань. На всю цю роботу вам буде даватись декілька днів з двадцять першого по двадцять шосте нуль третє дві тисячі двадцять третього року. Після цього у нас буде один день, ну і в процесі того, як ви будете виконувати оцю самостійну роботу, ми будемо аналізувати її результати, для того, щоб двадцять сьомого ми могли завершити аналіз вашої роботи, і двадцять восьмого нуль третього ми вже всі з вами зустрічаємося в реал-таймі на три години Ми проведемо аналіз первинного тестування та оцінки виживаємості рівня знань і аналіз клінічних задач, розбір щодо використання останніх міжнародних рекомендацій на практиці. Тобто ці блоки будуть виглядати так само, як були на тренінгах. Тобто спочатку ми розбираємо тести, розбираємо ті питання, які найбільше у вас викликали якісь складнощі, аналізуємо їх, обговорюємо. Після цього переходимо до аналізу клінічних задач. Клінічні задачі ми так само будемо розглядати в малих групах. Ми поділимося на три групки, щоб більше учасників встигли відповісти на запи-, на запитання в клінічних задачах. Після цих двох блоків ми обговоримо з вами і розберемо клінічні запитання від учасників, поговоримо, проведемо такі конструктивні дискусії для того, щоб у вас не залишилось ніяких питань щодо того, як використовувати міжнародні рекомендації, які, і ті знання, які ви отримали на тренінгу, на практиці. Після цього ви повинні знову пройти заключне тестування щодо оцінки виживаємості рівня знань і класично ви повинні дати відповідь на сімдесят відсотків правильних відповідей, повинно бути у вас сімдесят відсотків для того, щоб ми могли вам видати сертифікати. А, тобто, ще раз хочу повторити, тому що структура даного майстер-класу є для вас новою, тобто у нас буде два етапи. Тобто перший етап самостійний, ви самостійно за посиланням входите в особистий кабінет і працюєте в особистому кабінеті в будь-який зручний для вас час, майже до кінця тижня. А що є обов'язковим? Тобто ви повинні для того, щоб в кінці кінців отримали сертифікати, ви повинні виконати всі тести, ви повинні виконати всі клінічні задачі. Окрім того, там буде абсолютно новий блок, це запитання для, до спікера. Ви обов'язково повинні задати розгорнуте клінічне запитання відповідно тематики пройденого навчання. Наприклад, для цього вам і дається тиждень. Ви подумайте, або, можливо, у вас була якась складна клінічна ситуація.
або спірне питання щодо діагностики і визначення тактики лікування, або визначення результату лікування, або питання завершення лікування і так далі, і так далі. Тобто одне розгорнуте запитання від кожного учасника. І хочу наголосити ще таке, що відповідь немає питання, питання відсутні і так далі, воно не буде зараховане. А для того ви вже знаєте, да, для того, щоб ви отримали сертифікат з двадцятьма балами, який надає цей майстер-клас, ви повинні пройти абсолютно всі е, самостійні завдання. Ну і другий етап – це робота онлайн в реал-таймі в малих групах. Як я вже казала, ми з вами обговоримо і ваші тести, і ваші, особливо оці розгорнуті клінічні питання. І там ще буде додатково анкета оцінки взагалі вашого відношення до тренінгів, що вам там найкраще, що вам зручніше і так далі. І коли ми все це проаналізуємо, ми обов'язково всі ці результати з вами обговоримо, і особливо ми дуже очікуємо жваву дискусію і корисну для всіх вас дискусію щодо ваших безпосередньо клінічних питань, які у вас виникли після проходження тренінгу. Ну і умова отримання сертифікату – це, як я вже не раз говорила, виконання всіх завдань в особистому кабінеті, всі тестування та всі клінічні задачі першого дня повинні бути виконані, і додатково а, всі анкетування і тестування другого дня також повинні бути виконані. І обов'язковим є присутність в реал-таймі три години протягом другого заняття у визначений час. Тобто двадцять восьмого числа, будь ласка, ми вас всіх чекаємо за програмою з тринадцятої нуль нуль до шістнадцятої нуль нуль. Чому обов'язково всі люди, які хочуть отримати сертифікати, повинні бути присутні? Тому що якраз друге заняття, воно є таким дуже важливим, тому що всі ті самостійні заняття, які ви виконуєте, ми з вами будемо обговорювати в реал-таймі. І, як ми вважаємо, онлайн-навчання та його оцінка – це цікавий та креативний процес, і ми пропонуємо його розпочати. Тому, будь ласка, шановні колеги, можете переходити до виконання тестів, клінічних задач і анкетування. Всього найкращого! Зустрінемося з вами в реал-таймі. Дякую за увагу.